Ви не вірите, що я хочу зробити з вас мільйонера за $1000? А я й не хочу. У мене за об'єктивом купа власних проблем, які я хочу вирішити вашими руками. Чому ви дозволяєте таким псевдоекспертам наживатися на собі? Мені це, чесно кажучи, дуже набридає. Королі диванів можуть пообіцяти вам все, що завгодно. Обирайте. Золоті гори, перший мільйон за місяць, стати їхнім партнером по бізнесу. І все це навіть якщо ви безробітні. Окрім таких гуру успішності, мою увагу постійно привертали книжки з гаслами «В тобі живе мільйонер». Мама, звісно, казала, що я молодець і у мене все вийде, але виявилося, що книжки з подібними назвами вірять у мене більше, ніж вона. Можу ще довго рахувати сотні підкастів, які годують обіцянками про шалений успіх та мотивацію. Якщо ці секрети справді такі дієві, чому коучі так легко ними діляться та постійно йдуть на ризик створити собі конкуренцію?